Вітаю на уроці української літератури. З вами Людмила Лінкевич. Зверніть увагу на фото, що на них указує на реалії сьогодення. Так, воїн ЗСУ рятує дівчинку. Дітки на пшеничному полі тримають наш стяг, а за ними вже насувається буря. Воєнне лихоліття пробуджує в нас бажання стати на захист своєї землі, на порятунок дітей та дорослих від загарбників. Нам потрібен сильний дух згори, щоб вистояти. Про це стверджує лірична героїня вірша «О Україно! Божий білий цвіт». Авторкою поезії є Тетяна Майданович. Вона народилася на Житомирщині. У родині поетеси цінували народні пісні, твори українських письменників і письменниць, шанували християнські традиції. За фахом пані Тетяна – філологиня, нині працює редакторкою у видавництві. А ще вона є авторкою багатьох творів для дорослих та дітей. Її поетична збірка «Країна Українія» розповідає юним читачам і читачкам про чудову природу, історичне минуле нашого краю, духовну красу людей нашої батьківщини, про вічні людські цінності. Прочитаймо поезію. О Україно, Божий білий цвіт! О Україно, Божий білий цвіт! Храни дітей у цьому лихолітті! Хто, як вони, тебе сягне любить у цілім світі? Хто заспіває так твої пісні, як їхні душі сонячні співають? Хто хліб засіє, трави запашні, і зліпить глек, і шишки короваю? Прости ще, Боже, тим, хто не уздрів красу українських плодоносних гонів. Додай нам сили, духа дай згори, дай вистоять проти орди сьогодні. Погляньте, будь ласка, що в поезії переважають окличні та питальні речення. Вони називаються риторичними питаннями та вигуками. Які емоції переповнюють душу ліричного героя чи героїні? Так, тривога за долю дітей. У поезії ліричний герой чи героїня звертається до України. Ми розуміємо, що це риторичне звертання, бо відповіді ніхто не дочекається. Хто й чому має вберегти українських дітей? Звісно, Україна, рідна земля, колиска дідів та прадідів. Запам'ятаймо, що Україна – це ми, це наша земля. Послухаймо пісню Тіни Кароль і визначимо образи-символи, пов'язані з Україною.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я Я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Україна це ти.
Діти – це спадковість поколінь. Саме вони продовжуватимуть справи своїх батьків, співатимуть пісень, сіятимуть хліб, ліпитимуть глека й шишки короваю. Очевидно, що зліпити глека означає вміння налагоджувати гарні стосунки з іншими людьми. Шишки короваю – це неодмінні атрибути українського весілля. Про це ми згадували в казці «Яйце-райце». Погодьмося, що держава міцніє, коли народжуються нові родини. Яку орду має на увазі авторка поезії? Звісно, російських загарбників, які намагаються винищити українців. Настрій вірша тривожний, бо ж українцям доводиться боронити рідну землю. Як ви розумієте вислів «красу українських гонів»? Гін – це ділянка землі, що обробляється. Неозорі родючі поля завжди були предметом зазіхань для ворога. Чого навчає нас поезія Тетяни Майданович? Вірити у свої сили, відчувати причетність до рідної землі, дбати про культуру українського народу, стійко боронити свій край від загарбників. Пропоную перейти до конспекту, щоб виконати завдання з теми уроку та до тестів. Бережімо себе, збережемо Україну. До зустрічі!